Величезний привіт двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада. А, нагадаю вам, які акції на продукти в магазині АТБ, покажу найкращі знижки. А хто ще не встиг щось придбати, може докупити. І, звичайно ж, подивимось нові продукти, які поставили на ці два дні. Додаткова знижка на додаткові продукти, які не були ще у відео. В попередніх відео не були. А я вам дякую за коментарі, дякую за вподобайки, величезне вам спасибі. Швиденько пробіжимось по ковбаскам із сиром чотириста двадцять грамів шістдесят одна гривня. Я заокруглюю всі копійки в більшу сторону для зручності. Вже би ставили ціну шістдесят один без десяти копійок. До речі, вони вже виходять з обігу. Баварський чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Теж хороша знижка на губернаторську за сто грамів тридцять чотири гривні. Поставили ось такі ковбаски зараз на акцію сорок чотири гривні. А, так, тут шістдесят грамів. Від Добров ковбаска українська а, за сто грамів а, майже п'ятдесят гривень. А женевські з сиром ементаль сардельки по тридцять п'ять гривень за сто грамів. Від Добров сардельки елітні по двадцять шість гривень та шістдесят копійок. А домашні з сиром від Розумний вибір сардельки сімнадцять гривень та сорок копійок. Хороша знижка на сардельки з м'яса птиці, точніше сосиски, вибачайте, триста грамів, за ціною шістдесят чотири гривні. Сосиски з м'яса птиці триста тридцять грамів шістдесят гривень. А сало своя лінія, ціна за сто грамів сімнадцять сорок. А сосиски з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів, своя лінія сто шість гривень. Молочна вищого сорту, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів сто дев'ять гривень. Салямі мускатна, акція на неї також подовжена, бачу, тридцять чотири сорок. Та ковбаска краківська за ціною сорок гривень. Сир з блакитною пліснявою сто грамів шістдесят чотири гривні. Сир плавлений, а тут є шинка, гриби, ну, смаки. Вершковий з цибулею сто сорок грамів, шістдесят гривень. Крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грамів по сімдесят дві гривні. Не забудьте, що зі знижкою тридцять відсотків усі смаки, а, закуски, своя лінія сто вісімдесят грамів, будь-які по двадцять п'ять гривень. Зі знижкою крем-сир «Філадельфія» сто двадцять п'ять грамів дев'яносто одна гривня. Знижка тридцять відсотків на сир вершковий делюкс, є з додаванням трав п'ятдесят вісім гривень, а є класичний в таку ж саму ціну.
Плавлені сирочки Комо, бекон та вершковий по ціні двадцять дві гривні. Трішки дешевший плавлені сирочки від своєї лінії Дружба або ж вершковий в ціні шістнадцять п'ятдесят. Гауда та Маасдам сир пластинками сто п'ятдесят грамів за шістдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Комо сир а, інсалата м'який сто сімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. І в таку ж саму ціну Комо бринза. Яготинська моцарела міні сто двадцять п'ять грамів шістдесят шість гривень. Ось така моцарела, шматочок сто двадцять п'ять грамів по п'ятдесят чотири. Зі знижкою сир від Золотий резерв, сулугуні, а моцарела або ж чеддер сто вісімдесят грамів по ціні п'ятдесят сім гривень будь-який. Вершковий та голландський сто шістдесят грамів сир, своя лінія шістдесят дві гривні. Вершки преміалі тридцять три відсотки жиру п'ятсот грамів сто тридцять п'ять п'ятдесят. Президент сметана п'ятнадцять відсотків жиру сорок шість гривень. Та молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень. Зараз зі знижкою кисломолочний сир від день у день. Нежирний сто вісімдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят та дев'ять відсотків тридцять гривень та тридцять копійок. Кефір а, торгової марки Ферма два і п'ять жиру п'ятдесят сім гривень. А ось кефір Галичина теж два і п'ять жиру, трішки дешевший п'ятдесят три гривні. Сиркова маса з додаванням родзин, а, так, сто сорок грамів, своя лінія тридцять чотири гривні. Від Злагода глазурований сирочок ікс ель, тобто великий сорок три грами, по шістнадцять шістдесят. Айран яготинський з кропом п'ятдесят дві гривні. Продукт а, сиро, сирковий від Розумний вибір по вісім гривень. А зі знижкою йогурти питні від Галичина, злаки та полуниця двадцять п'ять гривень, триста грамів. Для малечі, а, яготинські для дітей, а тут є з різними смаками дев'яносто грамів по чотирнадцять п'ятдесят. Яготинський йогурт турецький тридцять чотири сорок, двісті шістдесят грамів. Молокія йогурт білий безлактозний два і п'ять жиру тридцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати бактеріальні закваски для йогурту п'ятдесят чотири гривні. Торт від Тарта фірми грильяжний чотириста п'ятдесят грамів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А ось такий буде трішки дешевший, також чотириста п'ятдесят грамів, бісквітний а, з малиною сто дев'яносто чотири гривні. І тарта ось цими чорними ягодами дуже смачний, чотириста п'ятдесят грамів двісті гривень зі знижкою.
Ось ці сардини в томатному соусі дуже смачні, я їх брав декілька разів, двісті сорок грамів, сімдесят дві гривні. І також є дегустація на каналі. Пошукайте, погортайте в плейлистах, знайдете дегустацію усіх консервів із магазину АТБ. А сардина атлантична з добавленням олії від «Розумний вибір» сорок п'ять гривень. Кілька з квасолею в томатному соусі тридцять вісім шістдесят. Не забудьте за шпроти «Своя лінія» в олії сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Лосось від торгової марки Riga Gold, подрібнений у власному соку з овочами шістдесят п'ять гривень. Від Riga Gold скумбрія в оливковій олії вісімдесят шість гривень. Шпротний паштет від торгової марки Riga Gold сто шістдесят грамів тридцять чотири гривні. Сардина в грибному соусі від Riga Gold. Все треба, говорю, треба спробувати, треба спробувати, ніяк часу немає купити і відкрити, продегустувати. Це новинка в АТБ, п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на зараз на оцю кільку в томатному соусі. двісті п'ятдесят грамів я вже брав декілька разів. Вона мені смакує, особливо зі свіженьким чорним хлібчиком. тридцять шість гривень. А від Оніс печінковий паштет тридцять сім п'ятдесят, двісті сорок грамів, та паштет з печінки курей та курчат. А зі знижкою зараз олія оливкова від Deluxe п'ятсот мілілітрів двісті тридцять дев'ять п'ятдесят. Не забудьте за олейну, вона зараз по сімдесят чотири гривні та сімдесят копійок. Ось така по сто вісім гривень, літр вісімсот. Зі знижкою стожар олія сімдесят сім гривень та вісімдесят копійок. В акції майола два літри за ціною сто шістдесят чотири гривні. сімдесят гривень та шістдесят копійок. Майола, нерафінована олія. Торчин, заправка буряково-томатна двісті двадцять грамів по тридцять чотири сорок. Чумак херсонський соус чотириста вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Томатіно кетчуп лагідний сімдесят грамів по сім гривень зараз зі знижкою. Паста томатна від «Розумний вибір» чотириста шістдесят грамів сорок вісім.
Не забудьте, що в акції кетчуп королівський смак лагідний або ж до шашлику, але тут вага більша чотириста грамів, зараз по тридцять гривень та сімдесят копійок. І зі знижкою зараз майонези від Оліс столовий по ціні сорок одні гривні триста грамів та чудовий тридцять шість гривень. А ось своя лінія майонезний соус легкий триста грамів також по двадцять шість гривень та сімдесят копійок. Бачу, що триває акція на кукурудзу день у день та горошок цієї ж фірми тридцять сім гривень вісімдесят копійок горошок та кукурудза. Печериці своя лінія за ціною шістдесят чотири гривні двісті сімдесят грамів. Оливки делюкс чорні з кісточкою або ж без кісточки чотириста грамів, це вже на ваш вибір, за ціною сімдесят гривень та сорок копійок. Ананаси шматочками у сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів за ціною шістдесят шість гривень. В акції персики половинки у сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят вісім шістдесят. Це з твердих сортів пшениці, а макаронні вироби ля паста чотириста грамів тридцять три гривні. Ну і що? Почала дорожчати гречана крупа. Я не думав, що буде дорожчати, але вона вже по сорок гривень. І давайте перевіримо ціну на цукор. А, ще дешевше, трішки впав, двадцять вісім п'ятдесят вже. Якийсь білий. А раніше був такий трохи жовтявий, якщо я не помиляюсь. Щось дуже він біленький і дрібний. Дійсно, він трішки дрібніший і біліший. Добре, двадцять вісім п'ятдесят. Зараз хороша знижка на сухі сніданки від Акса по п'ятдесят п'ять гривень триста тридцять грамів. Є шоколадом з медом, а є фруктові. Від Хортекс яблуко персик п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Та Хортекс яблуко персик двісті, так, вибачаюсь, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, тут чотириста мілілітрів, трішки менше. І зверніть увагу, Хортекси грейпфрут п'ятдесят три та мультивітамін по п'ятдесят вісім гривень, зараз із доброю знижкою. Перевіряємо ціну на яйця, тому що забув подивитися, по шість гривень двадцять дев'ять копійок. Зі знижкою Мілка, паста горіхова з какао шоколадна триста п'ятдесят грамів двісті десять гривень. Паста горіхова шоколадна з какао Нутелла двісті грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я колись ось це печиво купував, їжаки, дуже смачне, воно зараз по шістдесят дві гривні, сто сорок грамів. Зверніть увагу, зараз поставили хорошу знижку на готовий вже попкорн, смаки в асортименті сто двадцять грамів, будь-які за двадцять дві гривні.
В акції печиво мультикейк від Рошен, вага сто вісімдесят грамів, тридцять п'ять гривень. А своя лінія печиво брауні сто сорок грамів, тридцять два сімдесят. З ароматом молока теж непогане печиво своя лінія двісті п'ятдесят грамів, сорок чотири гривні. Зі знижкою зараз можна взяти печиво родзинка триста грамів, своя лінія за п'ятдесят гривень. Так, ну що, вийшли а, нові смаки а, оцього, цих вафель а, зі смаком малини та какао. Знаєте, завжди були в трьох смаках: лимон, вершки та артек. А зараз ще будуть ще два смаки. Можна буде обов'язково спробувати. Зараз без знижки сорок дві гривні. І ось ці по сорок гривень зі знижкою. Вафлі своя лінія. Бамбук, як ми говорили в дитинстві, з згущеним молоком двісті п'ятдесят грамів тридцять вісім сорок. Не забудьте за вафельки Рошето від Рошен. Вони зараз по вісім гривень сімдесят копійок. Я хочу подивитися, які цукерки на вагу в магазині. Так, своя лінія АТБ. двадцять п'ять гривень сорок копійок, курага з волоським горіхом. Так, це у нас що? Це у нас краклі краш, арахіс, нуга та карамель по сімнадцять сорок. А, білочка, золотий запас двадцять дев'ять шістдесят. Ось таке суфле, тут різні смаки є, воно по вісімнадцять тридцять. Ромашка, своя лінія, двадцять гривень за сто грамів. Червоний мак, також своя лінія за сто грамів двадцять сім шістдесят. Одамає теж дуже смачненькі, по двадцять п'ять тридцять. Та лайни найдорожчі по сорок три гривні. Зі знижкою вафельки KitKat, чи це шоколадки, чи батончики, шістдесят чотири грами тридцять сім гривень. Пористий шоколад від Рошен, три смаки на вибір, п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Знижка майже п'ятдесят відсотків на Міленіум шоколад сорок сім гривень. І не забудьте за шоколад Світоч сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Велика шоколадка від Міленіум Very Peri за ціною сто тридцять дві гривні. А ще в акції Max Fun великий сто п'ятдесят грамів сто чотирнадцять сорок. Тістечко бісквітне своя лінія двісті вісімдесят грамів, зараз по сімдесят шість гривень. І хто хоче купити крило від літака, це в нас печиво тістечко Мілка по сто двадцять три гривні сто сімдесят грамів. Зі знижкою круасани Лукас двісті двадцять грамів сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Хочу показати новинку від чая Ахмат. Ось такий пакетований фруктовий, двадцять п'ять пакетиків, мікс будь-який по сімдесят гривень. Це поки що без знижки. Показую вам як новинку.
Зі знижкою пакетований чай Батік, а, так, чорний бархатний, двадцять п'ять пакетиків по двадцять шість п'ятдесят. Та Батік цейлонський тридцять чотири гривні. Але є ще заварка, але я бачу, його чомусь не купує ніхто. тридцять вісім гривень сто десять грамів. Смачний чай чорний із бергамотом своя лінія двадцять чотири сорок, двадцять п'ять пакетиків. Ще можна придбати ось такий великий своя лінія пакетований. Тут сто пакетів сімдесят шість п'ятдесят. День у день чорний та зелений з ароматом винограду сорок пакетів двадцять одна гривня. Також не забудьте за Tea Moment з пірамідками. Зараз на них також хороша знижка по сорок одна та по сорок дві гривні, в залежності від смаку. І ще одна новинка від торгової марки Граф Чай. А, так, це у нас також пакетований. По п'ятнадцять пакетиків, є багато різних смаків. Будь-який шістдесят чотири шістдесят поки що без знижки. Показую вам як новинку. А от зараз Tea Moments пакетований, тут чотири смаки по сім пакетиків кожного, п'ятдесят дві гривні. Ще одна новинка від чаю Граф, двадцять три пакетики, чомусь не двадцять п'ять. Ну добре, п'ятдесят вісім гривень. Показую вам як новинку. На каву Еліас подовжена акція, ексклюзив, двісті п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Еліас Гурме п'ятсот грамів, чотириста сімнадцять п'ятдесят. Якобс Монарх двісті тридцять грамів, сто вісімдесят гривень. Кава в дріпах ароматизованих двісті двадцять шість гривень, тут вісім штук. Зі знижкою кава зі Львова сто вісімдесят вісім гривень, вишня в шоколаді. Лаваца вже з'явилась на поличках магазину А Т Б, двісті п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят шість гривень. Це ціна поки що без знижки. Амбасадор преміум сто п'ятдесят вісім гривень. Та Амбасадор Dark Roast сто тридцять вісім. Арабіка, чорна карта, двісті тридцять грамів, сто сімдесят три гривні. Якобс Кава Крафтінг двісті грамів, двісті сімдесят дев'ять. Ви ж мене просили, продасться, щоб я показував цикорій. Своя лінія дев'яносто грамів, сорок три гривні та сорок копійок. Та цикорій Еліт фірми, шипшина та обліпиха сто грамів, сорок чотири. Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів, зараз на неї дуже хороша ціна, двісті дев'яносто гривень та шістдесят копійок.
Кава Карт Нуар триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень, так, сто сорок грамів. Якобс Монарх у склі дев'яносто п'ять грамів, сто дев'яносто чотири. І кава у зернах Амбасадор Мажесті кілограм, яка запашна, пахне прямо аж сюди. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, майже шістсот гривень. І, звичайно ж, овочі і фрукти швиденько, і я буду закінчувати це відео. Так, капуста, не бачу ціни на капусту. Може, там десь буде ще ціна, нема ціни. Так, гарбуз по вісімнадцять гривень, картопля по дванадцять гривень та сімдесят п'ять копійок. Морква по десять гривень, другий гатунок, але є ще морква перший гатунок, не бачу ціни, зараз доберуся до неї.
вісім дев'яносто п'ять,
По дев'ять гривень.
а друга шістдесят.
Так, і буряк по дев'ять гривень майже зі знижкою. Цибуля залишається по ціні вісім гривень за кілограм, часник по сто сорок п'ять гривень. Так, корінь імбирний сто шістдесят, огірки тепличні по одинадцять гривень, редька дайкон сорок одна гривня, салат по п'ятдесят гривень, томати тепличні по сто гривень та п'ятдесят копійок, томати коктейльні по сто п'ятдесят гривень, томати рожеві по сто двадцять гривень. Яблуко Red Prince по сорок, українське по тридцять, Гала тридцять вісім, Red Chief в ціні сорок сім гривень. Так, апельсини по вісімдесят гривень, хурма по сто чотири гривні, помело по дев'яносто гривень, шістдесят три гривні банани, грейпфрути вісімдесят шість та світі по сто десять гривень. Мандарини по п'ятдесят п'ять гривень, трішки ціна впала, дешевше зараз. Та лимони в ціні вдорожчали сто одинадцять гривень. Авокадо по сто вісімдесят, пекінка по двадцять вісім сімдесят. І ціну на капусту я знайшов по дев'ять дев'яносто, десять гривень. І все, будемо закінчувати це відео. Будемо, мабуть, запасатися гречкою, бо я бачу, що вона буде так і далі в ціні рости. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі.